Буданов оприлюднив таку інформацію про те, що один з двох розробників CRPA антен до шахедів уже загинув. Кирило Буданов говорить про те, що один з двох російських інженерів, які відповідали за розробку даних антен до безпілотників типу «Шахед», наразі загинув. А про це начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов сказав у коментарі журналістам під час заходу із нагородження учасників проєкту «Магура». А що нового? Удосконалюють антени CRPA на 16-канальні переходять. Ці антени зараз виробляє Росія, а розробляв цю антенну у нас тут в Україні інженер. Це нікому не було потрібно ще на початку 2000-х років. І він поїхав у Росію. Зараз один з них, оцих інженерів-розробників, загинув трагічно якимось чином, а ще один наразі живий. Ну, теж, мабуть, ненадовго. Розповів про це Кирило Буданов у своїй прямій мові. Також нагадуємо, що дана антена – це спеціальна навігаційна антена, здатна забезпечувати якісне позиціонування дрона у просторі в умовах постановки активних радіоперешкод. Також такі антени визначають хибні радіоелектронні сигнали і допомагають їх ігнорувати. Як результат, ворожий РЕБ просто не впливає на навігацію дрона і він долітає чітко до цілі. Зокрема, російські антени «Комета» раніше були виявлені в іранських дронах «Шахед-136», російських розвідників «Орлан-10» та «Суперкам». А також Кирило Буданов дав додаткову інформацію про те, що просування наразі Російської Федерації на території кордонів нашої Дніпропетровщини не має ніякої загрози для міста Дніпра, тому що очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов впевнений, що місто наразі не має загрози на тлі інформації про просування російських військ до адмінкордону Дніпропетровської області. Про це він сказав у середу, 2 липня, під час спілкування з журналістами. Також для Дніпра, окрім тих ракетно-дронових ударів, ніякої іншої загрози не існує. Для Дніпропетровщини, ну, зрозуміло, що по контурах Дніпропетровської області, як мінімум з південно-східного напрямку, йдуть бойові дії, причому йдуть вже досить таки давно. Нічого нового там наразі немає, сказав у своєму зверненні Кирило Буданов.
Також щодо так званого літнього наступу окупаційних військ, то Буданов закликав не поширювати міфи про речі, яких просто не існує. Наступальна кампанія військ Російської Федерації не припинялася, додав він. Раніше у мережі поширилася інформація про захід російських окупантів у Дніпропетровській області і захоплення плацдарму у селі Дачне. Проте директор Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко заявив, що станом на ранок 2 липня Дачне перебуває під контролем Сил оборони. Генштаб Збройних сил України згодом також, перепрошую, спростував заяву про закріплення окупантів у Дачному. За його даними, невеликі групи ДРГ заходили до населеного пункту, однак сили оборони знищили їх або просто взяли в полон. Тож такі новини наразі актуальні стосовно Дніпропетровщини, Дніпропетровського напрямку. І також ми можемо зараз заслухати думку одного з експертів Ради зовнішньої політики «Українська призма», саме Івана Уса, про наступ окупантів на Сумщині і про те, як наші партнери, а саме Сполучені Штати Америки та Дональд Трамп, реагують на все, що відбувається на цьому напрямку.
Дійсно, для Росії це може бути з однієї сторони слабкість, але з іншої, повністю погоджуюсь з вами, це може бути складова стратегічної невизначеності. Тому що, по-перше, у всіх зараз, в тому числі в Кремлі, на очах, як то кажуть, досвід Ірану. І знаєте, я тут процитую телеканал Fox News, улюблений канал Дональда Трампа, який зазначив, що за атаками на ядерні об'єкти Ірану, насамперед на об'єкт Фордо, дуже прискіпливо дивляться зараз з одного бункеру в Кремлі, розуміючи, що наступними можуть бути вони. Тобто, з однієї сторони, дійсно, Трамп демонструє незацікавленість війни в Україні, демонструє, скажімо так, небажання підтримувати Україну. Ось ми, перша частина нашого інтерв'ю, якраз обговорювали те, що США призупиняють поки що, за інформацією, допомогу Україні. Але ж, знаєте, у всіх же знову ж таки ще живе в пам'яті риторика США до початку атаки Ізраїля на Іран, коли казали, що Трамп забороняє це робити, Трамп хоче обмежити постачання озброєнь в Ізраїль, Трамп не хоче, щоб США приймали участь в цьому процесі, Трамп постійно повторює, що це не наша війна. І до чого це призвело? До того, що на певній стадії Сполучені Штати Америки вирішили застосувати свої бомбардувальники зі своїми B-2, якщо я не помиляюсь, бомбардувальники з спеціальними бомбами, які, власне, вразили ці ядерні об'єкти. Бо зрозуміло було, що у Ізраїля нема такого озброєння, воно є лише у США, і США, власне, доєднались до Ізраїлю, хоча риторика Трампа попередні періоди, коли він постійно переносив дати, коли він казав там 60 днів, потім через 2 тижні вирішимо. Тобто те саме, що відбувається по треку війни Росії проти України, те саме відбувалось по великому рахунку на Близькому Сході. Але це все, як багато аналітиків вважають, трошки, скажімо так, відводило увагу від можливої участі США в цій війні, увагу Ірану, безумовно. І це була несподіванка, коли в один момент Сполучені Штати Америки дійсно зробили те, що вони зробили. Те саме може бути і в Росії, і, власне, тому Fox News сказав, що в Кремлі дуже нервово слідкує за цією ситуацією, тому що розуміють, що США можуть казати: ой, ми там дивимося, але ми нічого робити не будемо, це не наша війна, ми втручатись не будемо і таке подібне. А потім в один момент може так трапитись, що <laughs> злетять бомбардувальники США і скажуть, що, знаєте, у нас з'явилася інформація щодо загрози там запуску якихось ядерних ракет по Сполученим Штатам Америки, і ми вирішили на випередження зробити крок. Тобто такий сценарій після, підкреслюю, ситуації в Ірані, він вже не стає якимось нереалістичним. Так, шанси на нього малі, але, знаєте, до початку атаки на об'єкт Фордо в Ірані, а коли особливо Ізраїль вже був у війні, а США не долучались, коли казали, ось цієї ночі США долучаться, а вони не долучились, потім ще одна ніч теж не долучилися, потім взагалі сказали, що там 2 тижні треба, то було відчуття, що ніякої ролі США не буде, а вона була. І це, як на мене, те, що прагне Дональд Трамп, коли оця стратегічна невизначеність, вона присутня. І тепер не зрозуміло, що буде далі, тому що подивимось, яка буде риторика США, що буде, до речі, з цією, ну, в інформації ЗМІ призупиненої допомозі Україні, чи дійсно її не буде, чи це, знаєте, сказано було суто для Росії, щоб Росія думала, що все буде легко, а тут виявиться, що далеко не все так легко, і Україна буде отримувати те, що давали Сполучені Штати Америки.